Добрий день. Говоримо про поточні події війни і про те, що може очікувати найближчим часом. Ситуація на фронті: є плюси, є мінуси. Головний мінус те, що українські війська відійшли із значною частиною Курської області. Це сталося на фоні у той період, коли було припинено постачання американської зброї і обміну розвідувальною інформацією, але зіграли і інші фактори. Росіяни довго до цього готувались. Ну і, в принципі, вони, можна сказати, дотиснули, руйнуючи власну територію, але вони зробили такого ж роду наступ, як вони робили в останні роки в інших на тимчасово окупованій території України. Тобто знищили все, і те, що залишається, вони зуміли відвоювати. З плюсів, очевидних плюсів, те, що наступ росіян на Покровському напрямі в напряму Дніпропетровської області, він абсолютно зупинився, там є навіть зворотня динаміка, там ворог нічого зробити не може. Але все ж таки він намагається позначати свої наступальні дії. В основному зараз це в Запорізькій області були певні наступальні вдачі у росіян, але там мова йде про просування на кілометр-два на деяких ділянках. Жодного стратегічного успіху там немає, він неможливий без значного перекидання російських військ. Ну, в принципі, такі загрози можуть бути, якщо вони перекинуть війська КНДР у Запорізьку область на частково окуповану територію, можливо, там він тоді може створити щось більш серйозне. Але я думаю, зараз такі дії в Запорізькій області, вони скоріше позначають російські інтереси стосовно тих переговорів про припинення вогню і про мир, які зараз ведуться. А вони ведуться у тому числі навколо Запорізької атомної станції. Ну і є наступальні дії у Харківській області, навколо Куп'янську. Але в цілому не відбувається нічого кардинального, ніяких великих просувань.
В основному можна вважати, що фронт на тимчасово окупованих територіях України, він стабільний, і він більш стабільний, ніж був кілька місяців тому, коли росіяни постійно просувались. Єдина велика невдача – це Курськ, і ця невдача має кореляцію з тими подіями, зовнішніми подіями, які відбуваються навколо України, перш за все, от постачання зброї Україні. Одночасно Україна демонструє, що ми можемо виробляти нові і нові види зброї. Зокрема, з'явилось підтвердження бойового використання нової ракети, яку можна назвати «Довгий Нептун». Це морська ракета, але з модернізацією вона може використовуватись по наземним цілям і на велику дистанцію. Загалом, якщо говорити про те, скільки зброї потрібно Україні і чим ми зараз ризикуємо у відносинах із Сполученими Штатами, ну, є підрахунки, що протягом 3 років війни в середньому від Сполучених Штатів Україна отримувала озброєнь приблизно на мільярд доларів щомісяця. Це із арсеналів. Це не така вже велика сума, не такі вже великі об'єми. Вони можуть бути забезпечені і з інших джерел. Ну і, звичайно, вони значною мірою, все більшою мірою можуть бути забезпечені власною оборонною промисловістю, яка зростає так само, як зростає і інші сектори української економіки. Тобто тут немає трагедії, але дійсно залежність від Сполучених Штатів, яка сформувалась в попередні роки, вона велика, і ця залежність могла відіграти ту роль у подіях, які відбулися у Курській області Росії в останні тижні. Що відбувається навколо України? Навколо України відбувається масштабний дуже процес, який можна все ж таки назвати виходом Сполучених Штатів із Європи. Мова йде про те, який це буде вихід. Це буде цивілізований вихід або ж різкий хаотичний вихід. Але в цілому те, що роблять Сполучені Штати, це системний процес. Він стосується не тільки України, а і Європи. І в цьому наша надія, тому що ми в однаковому стані порівняно з Європою. Європа має великі ресурси, але зараз постає це завдання розбудови європейської системи безпеки, автономної, значно менше залежної від Сполучених Штатів, і в цю нову систему безпеки Україна буде вбудована вже іншим чином, і зараз, власне, це вирішується. Що головне треба розуміти?
Руйнації кардинальної європейської системи безпеки не відбувається, відбувається перерозподіл зобов'язань і розподіл ресурсів. Раніше була така практика, що після Другої світової війни, що Сполучені Штати мали велике європейське командування, одне, ну, з десятка командувань, які є у Сполучених Штатів, інтегральних командувань, які відповідають за певні регіони світу. Ну, от це європейське командування одночасно було основою НАТО, основою інтегральних структур НАТО, того набору інструментів, яким є ця організація. Зараз мова йде про те, що Сполучені Штати з власних міркувань, вони удвічі скорочують приблизно кількість цих командувань. Вони не хочуть мати європейське командування, вони натомість хочуть створити, збільшити, інтегрувати ті командування, яке є для Далекого Сходу. Там, я нагадаю, там немає такої системи, як НАТО, там є присутність американських військ, але немає такого єдиного командування. З Республікою Корея є елементи спільного командування, з Японією немає. Ну, взагалі, от там Сполучені Штати зараз хочуть докладати основних зусиль, розбудовувати там систему своєї присутності, свого командування. Відповідно, в Європі Сполучені Штати хочуть прибрати це командування, і, ну, відповідно, відбуваються дискусії, яким чином ці функції перейдуть до європейських сил, тобто яким чином європейський командувач, хто це буде, за якою ротацією, в якому порядку буде командувати інтегральними військами, ну, НАТО в Європі, або як це буде називатись, і яку роль, остаточну роль там буде виконувати Сполучені Штати. Зараз немає жодної впевненості, що яким це може бути. Просто відбуваються дискусії про те, що Сполучені Штати, в принципі, зацікавлені у певній присутності. Ну і потрібно так, щоб ця присутність не була блокуючою. Щоб якщо європейці вважають, що їм потрібно виконувати певні функції, щоб Сполучені Штати, ну, принаймні, не заважали і не заважали здійснити цей транзит. Це великий важливий процес, на фоні якого відбувається і вирішення питань, яким чином будуть забезпечені, будуть організовані європейські гарантії в рамках цієї нової системи для України. Ну, трошки ми згодом про це поговоримо, що це може бути. Зараз треба сказати, що на цьому ж фоні от такого виходу Сполучених Штатів із європейської системи безпеки, кардинального зменшення ролі, відбуваються переговори, про які ми всі знаємо, відбуваються спроби Сполучених Штатів, чинної адміністрації зблизитись з країною-агресором, з Росією, і виходячи з міркувань, ну, стратегії власної стратегії Сполучених Штатів. Це їхнє суверенне право, звичайно, як вони це роблять. Вони ведуть переговори, і в рамках цих переговорів намагаються вирішити, у тому числі, проблеми українські, як Сполучені Штати це бачать. Поки що не можна сказати, що є великі результати. Обговорюються на цих переговорах заморожування бойових дій, припинення вогню терміном на місяць. Відбуваються дискусії, як це може бути. Росія поки що погоджується обговорювати, найближчим часом обговорювати заморожування ударів по енергетичній інфраструктурі. Сполучені Штати, як можна зрозуміти із прес-релізів, які були, вони трошки по-іншому це бачать. Вони думають, що це має бути взагалі захист інфраструктури, а не тільки енергетичної інфраструктури. Також обговорюється трошки згодом судноплавство, вільне судноплавство у Чорному морі, ну, відсутність ударів, певна безпека. Але це ще обговорюється. Але, в принципі, обговорюється, є шанси, що це станеться, припинення вогню в певному обсязі і, скажімо, ну, вже весною. Яка тут є небезпека? Є небезпека у тому, що видно, що Сполучені Штати поспішають, їм потрібен швидкий політичний успіх, і на цьому, і через цей поспіх росіяни намагаються протиснути те, що вони завжди бажали. Вони завжди хотіли дві речі, верніше, одну головну реч – руйнацію української державності. Вони це називали, реалізовували через два інструменти, які вони називали денацифікація і демілітаризація, тобто позбавлення України здатності захищатися і позбавлення України власної політичної волі. Вони так не говорять, і це позитив тих переговорів, які відбуваються між Сполученими Штатами і Росією. Тобто це означає, що Сполучені Штати не сприймають цих тез Росії про денацифікацію і демілітаризацію. Тим не менш, росіяни дають зрозуміти Сполученим Штатам, що поступки з боку Росії залежать від того, наскільки будуть здійснюватись постачання зброї України, причому не тільки з боку Сполучених Штатів, а й Європи взагалі, міжнародні постачання озброєнь, ну і наскільки сама Україна буде готуватись до своєї оборони. Росія вимагає, щоб Україна припинила мобілізацію, ну і не виробляла зброю.
Таких вимог з боку Сполучених Штатів немає, але, напевно, росіяни будуть намагатись протиснути ці вимоги, враховуючи те, що Сполучені Штати поспішають. Ну, подивимось, як воно є. Поки що переговори не несуть ані великої надії, ані великої загрози. Тому що просто Сполучені Штати не можуть зробити диво, як тепер зрозуміло, але і вони не можуть створити великої катастрофи, тому що Сполучені Штати, їх можливості багато в чому залежать від відносин із світом. Вони зараз погіршуються, відповідно, можливості Сполучених Штатів зменшуються, вони не можуть зробити крайніх речей, але в певному діапазоні їх роль, американська роль у світі, вона залишається важливою і вона багато на що впливає. Тут варто ще сказати, така резонансна тема в цих переговорах виникає. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, про це сказав, що начебто обговорюється розподіл ресурсів України стосовно атомної енергетики. Ну, так можна це зрозуміти. Із тих публікацій, які є в американській пресі, що це мається на увазі, мова йде про наступне. В рамках переговорів про ресурси, відома тема критичні матеріали, які є в Україні, як на вільній території, так і на окупованій. Сполучені Штати зацікавлені в розробці цих мінералів. Вони важливі для американської економіки, вони дозволяють їм компенсувати, як вони говорять, ті затрати, які вони понесли у зв'язку з допомогою України. Але для розробки цих мінералів, як взагалі для будь-якої сучасної економіки, включаючи дата-центри, штучний інтелект, майнінг і всю цю нову електронну економіку, так само і з критичними матеріалами, їх виробництво вимагає багато електроенергії. І у зв'язку з цим є таке розуміння, що щоб цей проєкт був реалізований, треба запустити Запорізьку атомну станцію. Її не можна запускати під російським контролем, але Сполучені Штати в рамках тієї політики, яку вони проводять, вони готові розглядати такі от варіанти, коли вони будуть контролювати або хтось інший, або під певним спільним контролем. Ну, тобто загалом розглядається ця тема. Поки що важко сказати, які там будуть конкретні умови, але просто треба розуміти, про що йде мова. Мова йде про те, що для видобутку критичних матеріалів в Україні потрібно багато електроенергії, треба запускати Запорізьку атомну станцію. І це, в принципі, може стати частиною от таких більш віддалених переговорів про мир, І це не має такого безпосереднього відношення до тих переговорів, які йдуть стосовно припинення вогню на 30 днів. Це перший етап цих великих переговорів. Він ще не певний, відповідно, непевним є те, що буде далі. Поки що фактом є те, що для всіх зацікавлених сторін, навіть для Росії, навіть для Сполучених Штатів, краще вести переговори, ніж не вести. Тому що неведення переговорів, ну, говорить про, позбавляє значної частини дипломатичних ресурсів і політичних ресурсів для захисту власних інтересів. Тому переговори йдуть, вони ні до чого ще не дійшли, вони поки не несуть ні великої надії, ані великої катастрофи, просто вони йдуть і в певному діапазоні треба побажати нашим переговорникам, команда вже сформована, успіхів на цьому складному шляху. Тепер трошки, якою може бути гарантія Європи, про що йдеться? Ну, в принципі, це вже відомо, ми трошки зачіпали це питання. Що таке міжнародні гарантії? Це, звичайно, не слова, це не документи, хоча слова мають бути написані і мають бути зафіксовані, підписані і ратифіковані, але силу цим словам надають механізми, які ведуть до негайної реакції. Якщо мова йде про гарантії безпеки, то гарантією є неминуча міжнародна реакція на певні події. Ми пам'ятаємо, як відбувався напад Росії в 2014 році, коли світ просто смикнув плечима і сказав: ну, Росія напала на Україну, ми дуже занепокоєні, але жодної практичної реакції не було. І, власне, на це і розраховувала Росія, власне, це і зробило можливим її напад. Вона була впевнена, Росія, що жодної реакції не буде, і все, що їй буде заважати захоплювати Україну, це сама Україна. Гарантії безпеки, які можуть бути створені, вони полягають у тому, що реакція буде неминучою. Вона може не бути колосальною, але вона буде неминучою. Та реакція, яка зараз закладена для Східної Європи, вона не є колосальною, але вона неминучою, і це вже зробило неможливим напад Росії навіть на країни Балтії, які у військовому відношенні, ну, не можна вважати, що вони дуже потужні. Начебто Росія могла б їх завоювати, швидко захопити, але не наважилась, тому що система оборони побудована так, що реакція буде неминучою.
Два основних інструменти – це присутність військ на території. Ці війська стають частиною Національних сил оборони, міжнародні війська, якщо відбувається напад, плюс патрулювання повітря на основі ротації силами багатьох країн. Власне, ці два напрями обговорюються. Ну і є ще третій напрям, який співпадає, це те, що Сполучене Королівство запропонувало Швеції і Фінляндії, коли почався процес вступу до НАТО. Цим двом країнам були запропоновані, ну, як тоді говорили, гарантії Сполученого Королівства. Вони полягали у тому, що ці країни приєднались до одного з компонентів сил НАТО. Це компонент, який знаходиться під командуванням Сполученого Королівства, це міжнародний контингент. Це вони офіційно називаються експедиційні сили, міжнародні експедиційні сили, але це мова йде про об'єднання сил спеціального призначення, ну, кількох країн. Вони невеликі, але вони швидкі і дійсно вміють багато що виконувати. Але головне те, що їх колективна присутність створює неминучість реакції. Ну, власне, це і обговорюється. На жаль, це не обговорюється у відносинах із Сполученими Штатами. Сполучені Штати не хочуть нести ніяких серйозних зобов'язань військового характеру. Навіть перед Європою вони скорочують там присутність. Але європейці розуміють, що це можна зробити і власними силами, і, власне, цей процес відбувається. Ну і на цьому фоні ми бачимо, що насправді немає великих успіхів у Росії. Вона досягає дуже небагато, хоча здається, що зараз фортуна на її боці. Але це така фортуна, яка у нашому мінливому світі змінюється, може змінитись кожної миті. Загалом то Росія слабка, і вона вимагає дуже багато брехні для того, щоб створити враження від російської могутності. Так, Росія може стати знову сильною через певний час, якщо їй дати, але зараз вона слабка. Зараз вона не може перемогти Україну і вимагає дуже великої допомоги зовнішньої для того, щоб досягти навіть невеликих успіхів. Тобто, власне, це і дає нам головну надію. Чому ми переможемо? Ми переможемо тому, що Росія слабка.